Привіт, студія! Привіт, Вінниця! Я зараз знаходжуся у міському територіальному центрі соціального обслуговування. Поруч зі мною Вікторія Вдовцова, завідувачка денного перебування у центрі. Добрий день вам!
Вітаю вас!
Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, ви відкрилися так після війни у вересні, почали повноцінну роботу саме з людьми похилого віку. Чи збільшилась кількість ваших відвідувачів, чи навпаки зменшилась?
Так, ви знаєте, кількість відвідувачів дійсно збільшилась. До нас приходять як і наші вінничани, ну і так само приходять до нас і внутрішньо переміщені люди. Це ті люди, які вимушені були покинути свої території. І на сьогоднішній день вони також у нас обслуговуються.
Як змінилася робота вашого терцентру з початком війни?
Нічого не змінилося, ми працюємо в сталому режимі, так і раніше. У нас всі наші гуртки залишились. І кожного разу ми хочемо для наших відвідувачів зробити ще щось новіше.
Пані Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, перелік тих гуртків, які залишилися. Нагадаємо наших вінничан, можливо, хтось із них ще не був у вашому центрі і хоче до вас завітати. Тож все ж таки, які гуртки діють?
На сьогоднішній день ми активно розпочали навчання наших відвідувачів з комп'ютерної грамотності, а також з мобільної грамотності. На цих заняттях ми навчаємо людей користуватися ВінПей, щоб вони могли самі самостійно заплатити за всі комунальні послуги або придбати якийсь квиток навіть у той театр. Також вчимо користуватися різними веб-порталами, сайтами, телеграм-каналами, ну і таке інше. Також у нас проходять заняття з ароматерапії, з фітотерапії. Ще ми маємо тренажерну залу. Коли вже на дворі буде більш холодніше і ми не зможемо їздити на велосипедах, ми усіх запрошуємо до нашої тренажерної зали.
Коли бачимо ваших учасників саме терцентру, коли вони ходять зі скандинавськими палицями по вулиці або їздять на ось таких гарних рожевих роверах, тоді ми всі дивимося на них і дивуємося, наскільки це класно, що ось пенсіонери мають таке гарне дозвілля зараз, навіть під час війни.
Ну, як ви знаєте, Вінниччина у нас пристосована для велопрогулянок. У нас є як і велосипеди, так і палки для скандинавської ходи. Люди з задоволенням, з великим задоволенням. Люди вже чекали нашого відкриття. З великим захватом ходять на наші гуртки.
Чи потребують люди похилого віку саме якусь психологічну підтримку? Адже ми знаємо, що війна, вона впливає на всіх емоційно, ну і люди поважного віку, напевне, теж страждають від того, що зараз відбувається у нашій країні. Чи зверталися вони до вас саме за такою психологічною допомогою, або отримати її у терцентрі?
У нас діє факультет психології. Наша психологиня займається з людьми, як і внутрішньо переміщеними, так і нашими вінничанами, тому що кожен з них по-своєму переносить ці такі складні часи, тому ми з радістю допомагаємо. Крім того, ми ще проводимо кінопоказ психологічно-документальних фільмів. Потім наш психолог розглядає, розбирає з ними, вони спілкуються. І от таким чином от проходять наші заняття. За цей місяць е, наші гуртки відвідали понад сто шістдесят осіб.
Угу. Тобто скільки людей все ж таки звернулося до вас?
Да.
А скільки до вас звернулося переселенців, аби отримати гарне якісне дозвілля?
Ну, більше тридцяти чоловік.
У минулому році ви провели дуже класне дійство «Пані шістдесят плюс». Ми були вражені тим, як панянки відкривалися по-новому, у досить такому поважному віці. Скажіть, чи цього, цьогоріч так будуть якісь такі конкурси?
Цьогоріч у нас заплановано конкурс «Пан шістдесят плюс». Ми його також готували, але в зв'язку от з таким нашим станом на сьогоднішній день ми його трішечки зачекаємо з ним, проведемо його після нашої перемоги.
Так, трішки притримаєте так до гарних часів.
Да.
Пані Вікторія, розкажіть, чим живе ваш терцентр і скільки людей допомагає саме літнім людям отримати якісне дозвілля?
Ну, у нас є шість, шість наших працівників, які проводять факультети і гуртки. Ну, як я вам вже говорила, у нас також є рукоділля, і його також відвідують, відвідують наші внутрішньо переміщені особи. Кожного разу наша майстриня намагається створити чудо з чудес.
То що вони роблять своїми руками?
Виготовляють все, і ляльки-мотанки, і різні такі поробки. До Дня миру ми разом з внутрішньо переміщеними особами малювали карту України і виготовляли голуби миру. І наші відвідувачі наносили голуби на кожну область нашої держави.
Ви ще мені розповідали про те, що у вас є саме гурток української мови. Це зараз таке актуальне питання. Чи багато у вас російськомовних літніх людей?
Так, є у нас російськомовні люди і також і внутрішньо переміщені люди, які от, ну, вони вміють розмовляти українською мовою, просто вони хочуть її вдосконалити, і ми їм з цим допомагаємо.
Так, аби краще говорити солов'їною. Ну і хочеться поговорити саме про їхній дух і про їхній настрій, тому що кожен раз, коли ми спілкуємося із саме представниками терцентру, мається на увазі вашими учнями, людьми, які відвідують ваші гуртки, вони завжди, знаєте, на такому піднесеному настрої. Тобто, що є родзинкою вашого терцентру, так? Чим ви ділитесь, як ви їх так заряджаєте, що вони от світяться цим позитивом і діляться ним?
Справа в тому, що люди приходять сюди не лише чогось навчитися, а навіть простого людського спілкування. Вони товаришують один з одним, вони потім перезванюються, вони потім зустрічаються. Тут такий уже, ну, от така атмосфера от товариська у нас.
Все ж таки, хто більше переважає у терцентру? Жінки чи чоловіки?
Е, Ну, е, більшість, звісно, м, жінок, але чоловіків теж, да, вистачає.
Вистачає. А чи утворюють, от ви сказали, що вони дружать між собою, чи утворюють, утворюються якісь пари, можливо?
Е, Ви знаєте, ем, у нас також е, на початку року мала бути, мав бути такий конкурс, він, він мав бути, він мав відбутися, але, на жаль, так сталося, що, е, можливо, ми його зробимо трохи пізніше. Це мав бути конкурс «Зоряна пара» територіального центру. Це як були чоловіки з жінками одружені, так і були ті, хто у нас тут познайомився.
І розкажіть, будь ласка, хто може приєднатися до вашого терцентру, аби покращити своє життя, аби знайти друзів, аби знайти, можливо, навіть і другу половинку? Які умови саме для того, аби ви їх прийняли?
Ми чекаємо людей похилого віку, які прагнуть е, чогось навчитися, е, які прагнуть е, самовдосконалюватись і вивчати ті мови, займатися спортом. Тому якщо ви активні і енергійні, будь ласка, приходьте, ми вас чекаємо з нетерпінням.
Так, тож, друзі, якщо ви підходите під рекомендації, які нам назвала пані Вікторія, обов'язково приходьте до терцентру і отримуйте гарне дозвілля. А ми будемо рухатися далі. Я передаю слово нашим ведучим.